Чому, маючи однакову кількість часу, двадцять чотири години на добу, усі ми отримуємо настільки різні результати? Чому одні люди встигають зробити за день більше, ніж інші за цілий місяць? Це точно не про те, як ідеально розписати день по хвилинах, бо більшість порад з продуктивності вчать одного – як бути ще більше зайнятою. Але чи це дійсно те, що тобі потрібно? У цьому відео я хочу показати зовсім іншу сторону, неочевидну. Але саме вона часто вирішує, чи ти щодня рухаєшся вперед, чи просто прокручуєш колесо. Можливо, ти роками намагаєшся бути продуктивною, вчишся, стараєшся, виконуєш поради, плануєш день, але відчуття, що ти стоїш на місці, нікуди не зникає. І справа тут не в тому, що ти щось робиш неправильно. Можливо, ти просто не поставила собі правильних запитань. У цьому відео не буде, як усе встигати. Натомість буде щось важливіше. Чотири запитання, які допоможуть тобі нарешті зрозуміти, куди саме ти рухаєшся і чому саме звідси починається справжній прогрес. Тож почнемо. Ось маємо вік від нуля до вісімдесяти років. Якщо поділити своє життя на три основні етапи, вийде приблизно так. Перший етап можна назвати молодість від нуля до двадцяти п'яти років. Ти в університеті, у школі вчишся, вбираєш інформацію, готуєшся вступити в другий етап – доросле життя. Це твоя кар'єра, це ти працюєш, ти викладаєшся на повну, сподіваючись на останні двадцять років. Назвемо це сезоном зрілості, це краще слово. Саме таку модель життя тобі нав'язують ще зі школи. Кажуть, о, ти маєш закінчити школу, потім, якщо ти розумна, правда ж, йдеш до інституту, щоб отримати роботу, на якій будеш працювати, гаратати сорок років, сподіваючись вийти на пенсію і насолоджуватись останніми двадцятьма роками. Не знаю, на яку пенсію, правда. Це стандартний сценарій, який передають уже, мабуть, останні сто років. І всі підсвідомо вірять, що так виглядає життя. І не ставлячи під сумнів, більшість просто приймає, що так воно і є. Іншими словами, більшість людей йде по життю ніби у вісні. Оце головна думка, яку я хочу донести до тебе. Якщо ти хочеш зробити за один тиждень більше, ніж більшість людей роблять за цілий рік, а я б навіть сказала за ціле десятиліття, а може й за все життя навіть, ти просто маєш прокинутись. Бенджамін Франклін сказав одну з найсильніших фраз. Більшість людей помирає у двадцять п'ять років, але ми ховаємо їх лише у сімдесят п'ять. Ух! Я почула це ще в свої тридцять, і це мене вразило. Тепер, ось що дивовижно. Додамо ще кілька фактів. Середня тривалість життя в Україні становить приблизно шістдесят п'ять років, коли я шукала дані перед цим відео. І ще одна статистика. До вісімдесяти п'яти відсотків українцям, та це, напевно, і для всього світу підійде, не подобається їхня робота. Люди реально незадоволені. Люди не вибрали б цю свою роботу, якби могли повернути час назад. Але вони її роблять, бо мусять. Більшість людей працюють усе життя з однією думкою. Ще трохи, ще трохи зусиль, і нарешті з'явиться час для мене. От діти виростуть, от, от вийду на пенсію, і тоді я почну жити.
Але правда в тому, що жити потім дуже небезпечна ілюзія. Бо якщо ти не вмієш бути живою тут і зараз, ти пропускаєш більшу частину свого життя. Ти проходиш скрізь нього, ніби уві сні. Більшість людей помирає у двадцять п'ять, але ховають їх лише в сімдесят п'ять. Чесно, це чиста правда. Тож до чого я веду? Світло в кінці тунелю є. Для тебе все ще не закінчилося. Насправді до кінця ще дуже далеко. І чим раніше ти побачила це відео, тим раніше ти прокинешся від ілюзії, яку для тебе створили інші, і від життя, яке люди підсвідомо програмують для тебе. Тим швидше ти зможеш насправді почати жити. Прокинутись. Життя уві сні – це не про те, що ти нічого не робиш. Це про те, що ти весь час кудись біжиш, не зупиняючись, навіть не подумавши, а куди саме я біжу. Я не кажу тобі, іди створи бізнес. Це теж може бути ілюзією. Якщо женешся за цим лише тому, що так правильно, це така сама пастка, просто в іншій упаковці. Бо найбільша пастка не в тому, що ти нічого не робиш, а в тому, що ти постійно намагаєшся стати кимось, замість того, щоб нарешті дозволити собі бути. Коли я стану успішною, коли я досягну, коли я нарешті буду. Це нескінченні коли і є сон, у якому живе більшість. Скажи чесно, у школі, вдома, у суспільстві нас вчили слухатися, нам казали, як треба. І ми звикли шукати підтвердження, дозвіл, маршрут. Але що, якщо саме це головна причина, чому ти застряла? Не тому, що не знаєш, що робити, а тому, що чекаєш, що хтось інший скаже тобі, як правильно. Найкращі вчителі не дають готових рішень. Вони вчать тебе ставити правильні запитання. Тому у решті цього відео я хочу дати тобі чотири запитання. І я не хочу, щоб це було ще одне відео, яке ти подивишся, забудеш і скажеш, окей, додам у список справ на потім. Я дійсно хочу, щоб ти записала ці чотири запитання і пообіцяй мені. Завтра зранку ти підеш у кав'ярню, замовиш найбільшу чашку кави, яка в них є, і сядеш з блокнотом і відповіси на ці чотири запитання. Якщо ти це зробиш, я обіцяю тобі, за цей тиждень ти зробиш більше, ніж більшість людей робить за цілий рік. Тому що саме так ти прокидаєшся від тієї програми, яку тобі підсвідомо вбивали суспільство, школа, батьки. Домовились? Окей, поїхали. Ці запитання розташовані в порядку важливості. Саме в такому порядку я б приділила їм час. Запитання номер один. Що б я зробила, якби нічого не боялася і не могла зазнати невдачі? Ти повинна відповісти саме в такому формулюванні. Нічого не боялася і не могла зазнати невдачі. Це не просто красива фраза, це запитання розкриває суть. Що ти насправді хочеш? За межами страху, сумнівів і очікувань інших. Є тільки два мотиватори для людини – біль і задоволення. Ти або рухаєшся до чогось, чого прагнеш, або тікаєш від чогось болісного. То що б ти зробила, якби нічого не боялася і не могла зазнати невдачі?
Але біль гучніший. Саме тому ми частіше тікаємо, ніж йдемо вперед. Саме тому ідеї, які з'являються в тобі як вогники, ти одразу гасиш сама. Я не зможу, це смішно, це провалиться. Саме тому це запитання таке важливе. Воно не про мрії, які красиво звучать. Воно про ті речі, які ти давно відсунула вбік, бо було страшно, незручно, не на часі. Але поки ці відповіді заховані, ти будеш бігти не туди, навіть якщо дуже стараєшся. Іноді достатньо зовсім невеликого зсуву, щоб перестати обертатися по колу. Не драматичних змін, а чесного запитання і чеснішої відповіді. У дві тисячі двадцятому році в мене виникла ідея запустити YouTube канал. І знаєш що? Ні, я того не зробила. Я ні, не запустила, бо я боялася. Боялася, що провалюся, боялася, що мене висміють, боялася підвести інших. Я п'ять років тікала від страху, допоки відповідь на це запитання, що б я зробила, якби нічого не боялася і не могла зазнати невдачі, не дала мені ясності. Це стало поворотним моментом. В лютому двадцять п'ятого я запустила і курс, і YouTube канал. І знаєш що? Я зараз дуже шкодую, що не зробила це у дві тисячі двадцятому. Запитання номер два. Чим я пишатимусь найбільше через рік від сьогодні? Про що ти через рік від сьогодні скажеш «я цим найбільше пишаюся»? Я вважаю, дуже важливо використовувати саме слово «пишатися». Я не говорю про гординю на кшталт «подивіться на мене, яка я крута». Я говорю про гордість за свій характер. Це зовсім інше. Отже, чим ти пишатимешся найбільше через рік? Це може бути зовні просте, але внутрішньо визначальне рішення. Наприклад, привести себе в найкращу фізичну форму. Не тому, що так треба, не щоб відповідати чиїмось стандартам, а тому, що ти втомилась ігнорувати своє тіло, свою силу, свою енергію. Бо це не про зовнішність, це про ставлення до себе та своє здоров'я. А може, це буде рішення нарешті привести в порядок свої фінанси. Не закривати очі, не жити з постійним фоновим напруженням, а сісти і чесно навести порядок. Стати людиною, яка має опору в собі і в гаманці. Або ти нарешті зробиш той крок, який відкладаєш уже роками, звільнишся з цієї проклятої роботи з босом-ідіотом, скажеш «ні», тому що більше не твоє. Ти сама знаєш, що це. У кожної з нас є така точка, десь між ще трохи і більше не можу. І якщо уявити себе через рік, саме цей вибір буде тим, за що ти скажеш собі «я пишаюся, що зробила це». І саме тому, коли ти відповідаєш на запитання, чим хочеш пишатися через рік, важливо бути чесною. Це не має бути спроба компенсувати провину чи сором. Це не про втечу від себе, це про те, що справді має для тебе значення. Те, до чого ти дозріла, не тому, що треба, а тому, що ти більше не хочеш іти повз це. Але запитання номер три, мабуть, найважливіше. Які три речі мені потрібно припинити робити? Ми звикли фокусуватися на діях, що робити, з чого почати, як себе змусити. Але є інша сторона. Дуже часто те, що стримує тебе, це не відсутність ще одного кроку, а присутність трьох зайвих. Я хочу, щоб ти чесно подивилася на своє життя і назвала три речі, які ти продовжуєш робити, хоча знаю, що саме вони з'їдають твій фокус, твою енергію та твою впевненість. Це може бути щось дрібне.
але системне. Звичка, дія, думка. Щось, що кожен день витягає з тебе трохи більше, ніж ти помічаєш. Важливо не просто визначити, що тебе виснажує, а усвідомити, скільки сил ти на це витрачаєш щодня. І що могла б зробити з цією енергією замість того. Ти можеш викладатись до виснаження або просто прибрати те, що краде у тебе сили. Те саме з твоїм часом, з твоєю увагою, з життям. Тож подумай, які три речі реально тягнуть тебе вниз. Що з того, що ти робиш щодня, не веде тебе нікуди, але ти тримаєшся за це з інерції. Що краде твоє світло, не залишаючи нічого натомість. Можливо, саме тут найбільший ресурс, який ти ще не використала. Запитання номер чотири. Воно дуже близьке моєму серцю. Я повертаюсь до нього щоразу, коли застрягаю. Яку пораду я б дала комусь іншому в абсолютно такій самій ситуації? Якщо коли-небудь почуватимешся розгубленою в якійсь ситуації, відійди, подивись на ситуацію збоку. Уяви, що це не ти, а твій близький друг чи член родини. Це звучить просто, але це змінило хід багатьох моїх рішень. Бо ми надто добре знаємо всі деталі своєї проблеми. Ми розкладаємо її на причини, виправдання, страхи і намагаємось вирішити її з тієї самої точки мислення, з якої вона виникла. Але щойно ти робиш крок назад, уявляєш, що це не ти, а твоя близька людина, все прояснюється. Ти раптом бачиш, що відповідь була весь час поруч. Вона просто заглушувалася страхом або потребою в дозволі. Це може бути все, що завгодно. Я не знаю, що робити з цією роботою. Мене виснажують ці стосунки. Я боюся почати з нуля. Ми часто набагато мудріші в чужих історіях. Коли хтось поруч застрягає, ми бачимо суть. Але коли це стосується нас, починаємо все ускладнювати. Шукаємо підтвердження, виправдовуємо чужі очікування, сумніваємось у кожному кроці. Тому іноді найкраще, що ти можеш зробити, це уявити, що ця ситуація не твоя. І просто сказати те, що давно насправді знаєш. У мене була ситуація, були стосунки з людиною, яку я кохала більше за життя. Але ця людина і самі стосунки з нею тягнули мене вниз. Мені ставало занадто комфортно не розвиватись, не прогресувати, приглушувати свої амбіції. Я відчувала, що деградую. Це вводило мене в депресію і розпач. Я почала ненавидіти і зневажати себе через те, якою я стала. І я запитала поради в себе. І чесно відповіла, що пора ці стосунки закінчувати. Кохання ще одне може бути, а життя – ні. Тож яку пораду ти б дала комусь іншому в абсолютно такій самій ситуації, в якій зараз опинилася ти? Можна бути е, зайнятою щодня і все одно залишатися на місці. Можна старатись роками і так і не наблизитися до себе справжньої. Щоб вийти з цього кола, не потрібен ще один інструмент. Потрібна пауза і правильні запитання. Я дала тобі чотири. Не відкладай, візьми трохи часу не для списку справ, а для себе. Дякую за перегляд. Досить миритися, почни жити. Побачимось в наступному відео. Па-па!